Були свого часу дуже популярні ще буквально 5-10 років тому всі розмовляли про цінності. Да, що от цінності нас всіх поєднають, от цінності, цінності. Там. До сих пір я постійно чую про європейські цінності, про якісь там західні цінності і таке все інше. Не поєднують цінності. Цінності для дитини 5 років і тієї ж самої дитини в 30 або в 60 років – це різні цінності.
А що поєднує?
За великим рахунком не питання, які цінності ви сповідуєте. Питання, що ви з ними робите. Я можу або насаджувати свої цінності, я можу або узгоджувати їх, взаємоадаптуватись, або відокремлюватися. От в залежності від цього, від того, який ти шлях обираєш, і з'являються три категорії різних людей. Більшість любить делегувати цей вибір, передаючи його комусь. Неважливо. От зараз популярно казати, що передати це штучному інтелекту. Да, раніше було популярно демократичному уряду. Або як варіант філософам. Да. От як тільки ви почали казати про делегування, ви відмовились від мислення, ви відмовились від побудови власного світу. А відтак людського вас стало менше. Але все більше тих людей, котрі не хочуть делегувати чомусь. Да? І котрі, ну, я завжди вважав, що для українців це притаманно. Не дарма той самий Нестор Махно, не дарма ця анархія і гуляй-поле і все таке інше.
Це про щось дуже глибинне, архетипічне.
Архетипічне. Да, да. От, ну, це є декілька, на мій погляд, є декілька етносів, декілька земель, що породжують таку от анархічну світоглядність.
Це про фронтирність.
Ну, земля породжує, скажімо.
Угу.
От. І для нас, ну, от реально, якщо подивитися так на історію, пробігти, то як не намагалися в Україні на цих теренах, давайте не будемо казати, ці терени по-різному називалися, на цих теренах встановити якусь одну мономодельну систему, По-перше, тільки силою виходило. А по-друге, опір був страшенний. А по-третє, воно існувало недовго. Ну, в історичному контексті недовго. Совєтська влада, я перепрошую, упівці припинили боротьбу всередині 50-х років, понад десятиліття після закінчення Другої світової війни. 55-56 роки, останні спалахи супротиву. Те саме з селянством, коли для того, щоб припинити супротив селянству, для цього голодомор треба було влаштувати. Ну, і повідселяти купу людей кудись до Сибіру. Але і знов ж там теж бузілі на це повстання, те саме повстання в Воркуті, на цей самий фактично український зелений клин. Це не добре, не погано. Це не от таких породжується земля.
От тут цікаво, що цей момент докопатися до суті. Докопатися до суті – це якась дуже важлива характеристика сьогоднішнього часу, я так бачу.
Знаєш,
Хоча, мабуть, окремі люди це завжди робили, але ну, от якщо говорити такий загальний тренд, <laughs> теж відносно. Але ну, характерно для сьогоднішнього часу.
да, люди все більше і більше намагаються все ж таки зрозуміти, а що?
Суть.
Да, чому? Що відбувається? Чому це так, а не так, якось по-інакшому? З'являється і дуже багато є, чому я дуже радію. Молоді хлопці, дівчата, котрі починають лізти вглиб і шукати ці відповіді. Так, ну, за великим рахунком, тим самим шляхом торувати ті самі шляхи, яким мені довелося ходити, бо книжки про це не написані. Ну, от, я завжди кажу,